В Ужгороді з участю представників громадських організацій, науковців, експертів, релокованих медійників влаштували круглий стіл під назвою «Вільні можливості для вільного життя». Мова про реалізацію проєкту «Вільні медіаможливості» з метою допомоги релокованим журналістам.
Вільні медіаможливості, які реалізовуються громадською організацією «Вільні медіа Закарпаття» у партнерстві з Закарпатською обласною організацією Національної спілки журналістів України, Агенцією регіонального розвитку Закарпаття, благодійною організацією Фонд Андрія Півня і Центром кар'єрного розвитку та профорієнтації Центр кар'єри УЖНУ в рамках програми «Стійкість», що впроваджується Чорноморським фондом регіонального співробітництва у партнерстві з ЕРІМ та фінансується Європейським Союзом.
Люди приїжджають, не можуть знайти себе в журналістиці, і в них два виходи: або їхати далі за кордон і працювати явно, що не за фахом, або тут перекваліфіковуватися. У нас є випадки, коли наші колеги, журналісти, працювали кухарями, працювали будівельниками. Тому, от, щоб цього не стало, і покликаний наш проект допомогти їм, допомогти знайти себе тут, знайти зв'язки необхідні, знайти себе психологічно, знайти себе в професії.
Учасники заходу обговорювали питання адаптації внутрішньо переміщених осіб до життя в громадах, її гендерні складові, специфіку навчання та адаптацію в професійній сфері. Організатори презентували результати дослідження громадської думки внутрішньо переміщених українців. Зокрема, з'ясувалося, що сорок дев'ять відсотків з опитаних адаптувалися цілком нормально, а головними з проблем вважають фінансові й житлові складнощі, відсутність роботи за фахом або високу конкуренцію в професійному середовищі. Були також розказані історії професійної адаптації та інтеграції.
До спільноти медійників долучаюся, наскільки це можливо, тому що е, знайти роботу сьогодні у людини мого віку, на жаль, <laughs> не дуже. Е, тому хочу бути хоч якось корисною, знаходячись тут зараз або потім, коли повністю звільнять нашу Україну від ворога.
Наприкінці круглого столу учасники подискутували щодо питань професійної інтеграції релокованих медійників, а вирішення проблем вбачають і в реалізації спрямованих для таких осіб різноманітних програм та проєктів.